Більшість людей ніколи не стикалися з термітами, а ми купили будинок з ними. Зараз покажу, як вони все прогризли і що ми з цим будемо робити. Скоро у нас планується переїзд, а перед цим треба жуків витравити та замінити все, що вони знищили. Майстри казали, що впораються за тиждень, але я в це мало вірю. Вони пригнали ось такий величезний прицеп для відходів і вже почали робити ремонт. Найбільше треба було підсилити прихожу, ганок і трохи в інших частинах дому. В загальному не так багато. Зараз вони пробили диру в прихожій і зняли балки на вулиці. Ось так виглядає дерево після термітів. Вони гризуть, гризуть, а потім в якийсь момент балки просто сипляться, а самих жуків так просто і не побачиш. Кажуть, в США це взагалі нормальна історія. Майже в кожному не новому будинку колись були чи є терміти. Головне це вчасно виявити і обробити. Коштувало нам це все задоволення десь 22 тисячі доларів. Добре, що зараз платимо не ми, а попередній власник будинку. А я тим часом вже потрошки перевожу речі в вільні кімнати. Підписуйся, тут про американське життя.